І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Хочу для вас розпакувати таку посилочку. Заказував, значить, Wi-Fi роутери та телефон. Давайте подивимось, що у нас є. Такий роутер Tenda 150 мегабіт Wi-Fi роутер. Ось він. Також точно такий же ж самий. Та мобільний телефон. Ось такий Fly DS115. Давайте подивимось, що знаходиться в коробці. Так, отак виглядає запакований телефон. Ну, нічого так цікавий. Так. Трошки не закрита кришка була. Давайте подивимось комплектацію. Значить, акумуляторна батарея. Зразу дістанемо. Подивимось. На 1000 мА. Наступне це такий от гарантійний талончик, книжечка. Fly на українській мові, як користуватися. Ось так. Наступне це така простенька гарнітура під стандартний джек 3.5. Наступне це USB зарядне на 300 мА, 5 вольт з USB виходом. Та USB, micro USB шнурочок для зарядки та синхронізації з комп'ютером. Все, в принципі, в коробці більше нічого немає. Давайте поставимо в сторону. Ставимо батарейку в телефон і подивимось, як це все буде працювати. Кришка пластмасова. Отвори для виходу звуку з динаміків знаходяться ззаді. І для камери. Так, в телефоні у нас, значить, на дві сімки вхід, microSD карточка. Так, давайте встановимо акумуляторну батарею. Так, попробуємо запустити. Так, така пленочка. Відклеїмо і попробуємо увімкнути. Так. Так, ось увімкнувся телефон. Давайте подивимось. Бачимо меню одразу ж на російській мові. Зараз я зроблю яркість дисплею трошки нижчою. Так, дисплей. Подсвітка. Ну, ось так, я думаю, що буде видно. Ну, якість екрану, в принципі, непогана. Це ТН-матриця. Ось таке стандартне меню. Звичайно, ніяких файлів немає. Мультимедіа, фотоальбом, нет карти, відеокамера. Ну, камера взагалі щось з чимось. Диктофон, FM радіо присутній. Так. Фотокамера. Ну, в принципі, щось невелике можна сфотографувати. Пам'ять переповнена, написала. Без світодіодної вспишки. Ну, що я хочу сказати, в принципі, екран непоганий, досить. Кнопки дуже зручно натискаються. Присутня російська та англійська розкладка. Так.
Ось такий телефончик. Простенький. Давайте складемо в сторону телефон і перейдемо до огляду Wi-Fi роутера Tenda. Давайте вскриємо. Ось такій пленочці запакований. Так, і відкривається у нас коробка як? Ось так. Так, давайте подивимось, що у нас знаходиться в коробці. Це сам роутер з Wi-Fi антеною. Антенна на 5 дБ. Так, в такому пакеті. Значить, модель N3. Тут напис стоїть, індикатор повинен бути світлодіодний. Значить, ззаді на корпусі у нас присутній WAN-вхід один, LAN-вихід також один, отвір Reset для того, щоб перезавантажити роутер, і вхід для живлення. Внизу у нас знаходиться, в принципі, короткі отакі ось тут характеристики. Значить, Tenda N3, живлення 9 вольт, 600 мА. Виготовлено в Китаї. Так, ось такого невеликого розміру Wi-Fi роутер. Давайте подивимось, що ще входить в комплект. В комплект також входить сам блок живлення. Давайте подивимось поближче на нього. Так, ось такий блок живлення. 9 вольт, 600 мА з стандартним виходом для роутера. І провід довжиною. Довжина проводу десь приблизно до 2 метрів. Цього буде вам вистачати з головою. І в принципі все. Коробка пуста, більше нічого в комплектації не йде. Хотіло б ще бачити LAN кабель.
для підключення роутера та комп'ютера, але, на жаль, його в комплекті немає. Так. І хочу зазначити, для того, щоб увійти в налаштування роутера, потрібно зайти по IP-адресу 192.168.0.1 і ви попадете з браузеру в налаштування роутера. Все, дякую всім за перегляд цього відео. Задавайте питання, підписуйтесь, коментуйте, ставте великі лайки. Всім пока, до побачення.